Нічого не плануйте на вихідні, бо Кураж Гараж повертається! Тут є все для вашого ідеального відпочинку. Вхідний квиток на 2 дні коштує 300 гривень. Перш ніж розважатися, обираємо місце, де поїмо. Тому що тут величезна територія з лекторіями, фотозонами, барахолкою. Навіть друга можна безкоштовно забрати додому. Так що сили мені не завадять. На центральній алеї побачила навіть фудкорт від Сільпо. Ціни помірні, багато різних закусок, брускеток, є навіть устриці, а ще пиво з власної броварні. Замовила порцію сирних кульок, вони подавалися з соусом. Смачна паніровка, і вони виявилися зовсім не масні. Я таке люблю. Підгледіла у сусідів по столику, що смачно їдять креветки. Захотілося й собі. Замовила. Подаються з підсмаженими брускетками та лимончиком. Страви видають дуже швидко, хвилинок за 3-5. За все заплатила трошки більше 400 гривень. Фудкорт від Сільпо мене дуже порадував. Тепер ситою та щасливою можна гуляти на куражі.